30 числа пропала людина, 1 числа надійшло повідомлення до чергової частини і 3 числа була встановлена особа, яка має відношення до скоєння тяжкого злочину. Вона спланувала це вбивство і реалізувала його на протязі двох діб. Вбивство саме було скоєно в районі, але обі людині – це жителі міста Бориспіль, 19 і 21 рік відповідно. Особисті речі потерпілого були знайдені і долучені до кримінальної справи. На даний час слідством Бориспільського міського відділу порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Людина, що скоїла цей злочин, зараз знаходиться під арештом, відповідно 115 статті КПК України.
Які ж мотиви злочину?
Корисні мотиви були забрані особисті речі у потерпілого, і вони знаходилися в будівлі, там, де мешкав людина, яка скоїла цей злочин.